Все буде Україна, нам казали, тому Антарктика нам стала трохи ближче. Ми для пінгвінів грошей назбирали та навострили всій країною лижі. До перемоги, може, ще далеко, але пінгвіни нам дорожче друзі. Ви владу не сваріть за це даремно. Пінгвіни нам співають «Ой у лузі». Це правда, не розквітне там калина, та у війні пінгвін не допоможе. Мільйони влада витрачає дивно, а ось солдатам хай поможе Боже. Коли війна, у нас в пріоритеті пінгвіни, співи, музика та танці. На вуха людям вішають спагетті. Народ за дурнів мають можновладці. Вони забули, що народ збирає на дрони та машини для солдата. Та ми цих грошей ще багато маєм, щоб до пінгвінів полетіла влада. А у Кремлі вже потирають руки, що ми купились на ІПСО російське. Бо це все фейк. Ми їх пошлем до дупи. Хай не радіють пацюки кремлівські.